Поступила заява від громадянки про те, що з кладовища села Гараджа була скоєна крадіжка пам'ятника, який вона замовила для свого чоловіка. При проведенні оперативних дій було встановлено особу, яка робила цю роботу, тобто встановлювала пам'ятник, який виявився краденим. І також при дальшому розслідуванні виявилося, що це ж ця сама особа скоїла крадіжку цього пам'ятника і сама ж встановила на це місце.
Ніколи до музею не заростала дорога, бо сюди йшли люди, завжди і будуть йти, і йдуть сьогодні. Хоч ми кажемо, що десь важко, десь щось не так, десь з духовністю в нас не так. Люди йдуть все рівно в музей, бо знають, що тут та скарбниця, тут ці неоціненні скарби, де можна їх побачити, тут ті джерела нашої історії, які треба знати.
Для цього потрібні кошти, тому що зараз навіть дядько не хоче продати сніпок соломи, щоб нам відновити ту стріху. І це потрібні кошти, які ми повинні десь їх шукати, десь їх <laughs> просити. Музей обласного підпорядкування. Але цього року нам жодної гривні, значить, не виділили. По плану, який ми створили із заслуженим архітектором України Ростиславом Метельницьким, то у нас тут має, крім тих 9 споруд, що у нас тут вже існує, ми маємо ще багато і побудувати. Це, зокрема, довгу хату, критий двір, стародавню церкву, ну і корчму таку, як вона колись була, знаєте, да, такі от, і майстерню, гончарну майстерню. Там.
Сьогодні в місті вже більше 800 маршрутних таксі. Куди це годиться? Це є засорення екологічне, це є порушення безпеки руху. Завдання таке – вийти на 400 машин. Машини мають бути нові, і кожного дня багато поступає скарг на маршрутні таксі, на маршрутні ці машини. Що водії грубять, що водії, значить, не беруть пільгових пасажирів, що просто стариків виталкують із машин. Що це таке? А, той такий, той такий, того криша є, того прокурор за машиною стоїть, того начальник ГАІ стоїть за машиною, того той. І нікого не можна зняти з маршрута. Всі мають кришу, всі мають зонтики.
Як ви бачите, що це є паркова зона. Наскільки я знаю, згідно закону України, в паркових зонах не можна ставити ніяких торговельних точок.
Я дію по закону. Я підприємець, отримала дозвіл в міській раді, і тепер я, в принципі, мені до 22 травня потрібно здати об'єкт, щоб продовжити свій дозвіл.
В кожній квартирі в нашому будинку є по двоє, мінімум по одній дитині.
Діти старші гуляють самі, наприклад, з меншими гуляють батьки. Де їм вийти? Для чого це потрібно? Можна на лавочки сісти, можна ігрові площадки зробити для дітей, щось якогось піску, якихось іграшок, ще щось. Про це ніхто не дбає, про молоде покоління, про приріст нації, про наших 52 мільйона, а про те, щоб спивались люди отут сиділи, це да.
Я не можу дивитись на ті палатки, на те все, як вони такі круті, хай поставлять от з того боку.
Я вийшов з внуком, а таких сотні.
Беларуская моладзь разумее, што моладзь — гэта адзіная сіла, якая засталася ў Беларусі. Нам няма чаго губляць. Мы гэту краіну не здамо варварскаму рэжыму антынароднаму. І ў 2006 годзе на выбарах прэзідэнцкіх мы адстаім сваю перамогу.
Що вам додає снаги боротися?
Вера, вера.
Якщо ми сьогодні кажемо, що населенню ми не збільшуємо тарифи, а залишаємо їх замороженими там на 3, 4, 5 місяців, що ми надіємося, що вони все-таки, їхня свідомість дійде до того рівня, що вони погасять ці борги, то я думаю, що ця свідомість не дойде.
Ми мусимо піднімати тарифи. Мусимо. Життя заставляє, вимога Конституції, в якій сказано, що будь-яке погіршення умов людей повинно бути спочатку забезпечене випереджуючим збільшенням соціальних виплат і збільшенням добробуту. І не інакше. Спочатку заробітна плата, субсидії, пенсії, і тільки через якийсь час після того збільшення плати, збільшення вартості послуг. І нема на то ради. Але це стосується громадян.
Фестиваль «Адреналін» вже став щорічним, тим паче міжнародним, адже сюди з'їхалися байкери-побратими з сусідніх країн. За 3 дні тут можна побачити не лише класичні байки, а й трьохколісні трайки.
Мы ожидаем гостей из Белоруссии и из Польши. И тема этого байк-шоу – это большая встреча байкеров трех стран. Байкеры без границ.
Мотоцикл називається Yamaha, версія американська V-Star. V-Star – це європейський Dragstar.
Жизнь, на самом деле, это переплетается с личной жизнью, и это, ну, пагубно и негативно отражается на личной жизни, да, потому что наши жены не всегда нас понимают. Катаемся, отдыхаем, да, свободное время, время свободно много, работать не хотим, ну, бездельники. Байкера жизнь очень интересная, не скучная. Это лучший способ для отдыха, да, для людей, которые там много чего попробовали и думают, что в этой жизни некуда дальше себя проявлять, да. Это своеобразный отдых.
Я збирав більше 50 років оці всі речі не для продажу, не для обміну, а для того, щоб людям показати, яка дивовижно красива історія цього краю, які прекрасні люди тут жили. І я віддаю людям. Хай воно служить людям. А я скільки іще Бог дасть мені силу, буду служити людям, моєму краєві, Волинському краї.
Відтепер підприємці, які хочуть мати достойну пенсію, повинні більше сплачувати до пенсійного фонду.
Розумієте, який розмір пенсії його буде. Він навіть не буде мати мінімальної пенсії, фактично. Ці люди виявилися незахищеними.
Я б не хотів би казати, що мені шкода 130 гривень, ну, так не можна казати, але питання в тому, кому це потрібно. Мені, як підприємцю, як питаються це нав'язати, абсолютно це не є потрібно і любому підприємцю.
Мешканці Дружби народів 1 б'ють на сполох. Люди дізналися, що на місці цієї зеленої галявини має бути ринок.
Це було 31 квітня. Я поверталася по цьому бульварчику додому. Пані Наталія, власниця ринку, стояла ще з якимось мужчиною літнім і каже: оце все буду викорчовувати. Ці дерева росли 25 років разом з нашими дітьми. Тепер підростають онуки. Тут море людей гуляє, мами гуляють з дітками.
От за дорогою місце є. І хай собі будують вже на яких 20-30 метрів далі, ми не проти. А під вікнами ми тут будемо страйкувати і не будемо давати. Ми будемо валити все, громити. Ми не допустимо того, щоб нам під вікнами будували базар.
Ринок буде, є рішення, зроблений проект, так як нам донесла до відома адміністрація ринку.
Підприємство, вийшовши на цей паркувальний майданчик, почало робити все для того, щоб справляння збору за паркування почало надходити безпосередньо до міського бюджету. Маючи всі права на це, ми маємо досить серйозний спротив. Яркий приклад, яскравий приклад, зараз якраз за моєю спиною стоїть автомобіль, який чітко порушує ті правила, які були прийняті і міською радою, і міським виконкомом. Облаштували загороджувальними елементами, натягнули троси, унеможливили заїзд сюди без роботи базару. Заодне зробили умови для того, щоб люди спокійно ходили, коли тут немає базару, таку тротуарну зону. Все закінчується тим, що ночі це все покрали, повиламували, нанесли збитків комунальному підприємству.
Людина, яка приїхала сюди заробити гроші, її більше, по суті, нічого не цікавить. Її не цікавить та чистота навколо неї. Головне, що місце, і не дай Бог тут хтось стане, бо не дай Бог він не продасть машину. Зараз і ставляться мусорні бачки, і прибираються все. Але люди наші не цінують чистоту, тому наводити тут лад, звичайно, треба.
Пожежі бувають нечасно, машина у нас справна, заправлена, 50 літрів бензину, круглосуточне дежурство у нас, сутки через троє, телефонний зв'язок.
Хлопці до роботи відносяться дуже старанно. От, пожежна частина себе, можна сказати, оправдала в дуже багатьох моментах і в житті. От цього року навіть було десь 12 виїздів за цих півроку було 12 виїздів. Хлопці стараються все, щоб було на вищому рівні.
Масштабніша пожежа — це ми всі знаємо, пожежа, коли горить будинок, і там, де треба рятувати людей. І це було неодноразово. І, наприклад, в селі Гать так само ми приїхали перші і рятували там одну похилу жіночку.
Необхідність будівництва цього пункту пропуска була викликана великим зростанням товарообігу і товаропотоку на територію України із України.
Він нас турбував певний час, тому що його пропускна спроможність була не така велика і не справлялася з тим потоком, особливо великовантажних автомобілів, транспорту. І зараз, коли ми відкрили цю другу чергу, то бачимо, що в два рази збільшились наші можливості.
Це не просто подія. Для нас це шанс для регіону, для інвесторів, для людей отримати друге дихання. Шанс, який нам дає міжнародний пункт Ягодин, який дається дорога М07, сама коротка дорога з Європи до України і з України до Європи.
Я считаю, нет. Мы еще до них не доросли.
А чому?
Ну, потому что у нас культура очень низкая. Вот.
Чого нам ще не вистачає до того, аби бути європейцями справжніми?
Ой, я вам скажу, культуры, культуры и культуры. Все начинается, как говорится, с семьи и с государства. Какая если будет крепкая семья, культурная, и такое будет государство, тогда и мы будем в Европе быстрее.
Європейці, звісно. Я вважаю, що ми європейці. Хоч нас не дуже пускають в ту Європу, де вона фактична Європа. Но ми вважаємо себе європейцями.
А ви?
А я вважаю, є в мене така пісня «Земля одна, земля одна, одне над нею небо. Земля одна, земля одна, другої нам не треба».
Заходячи до під'їзду свого будинку, де вони проживають, двоє невідомих осіб застосували фактично насильство до цієї бабусі,
Ну, балончик.
застосували слізогінний газ. Причому балончик з цим слізогінним газом в подальшому було нами вилучено в ході огляду місця події.
Є відповідна слідова інформація
І забрали дитину. В подальшому зав'язалися в них стосунки. Вона виїхала, була на постійне місце проживання до Тунісу, де перебувала в шлюбі з громадянином Тунісу. Шлюбні відносини офіційно не були оформлені, перебували у цивільному шлюбі. Від цього шлюбу у 2014 році, в січні місяці, народилася дитина.
у скоєнні, у замовленні даного виду злочину безпосередньо батько даної дитини, який є, за нашою інформацією, громадянином, проживає в Люксембургі і являється громадянином Тунісу.
Приїхали війська НКВС та за 15 хвилин всіх зібрали та вивозили на залізничні станції та вивозили в Узбецьку ССР.
Мы решили самоорганизоваться и как переселенцы, чтобы защищать свои права как переселенцев, и плюс, что у нас немножко есть отличия, культура, язык и религия, чтобы не потеряться, не раствориться, не ассимилировать. Ну и, конечно же, организовывать вот такие митинги, показывать все время, что Крым оккупирован и нужно что-то с этим делать.
Вірю в справедливість восторжествує.
Обов'язково, обов'язково.
І ви вернетесь на свою рідну землю. Но треба просто витримати, перетерпіти.
На переїзді збито жіночку, дівчинку.
Дівчина, скільки років?
1 жовтня 2000-го.
17, получается. Даже не повних.
17. А що вона перебігала, я так розумію, обставини невідомі наразі.
Не знаю. Невідомо. Приїхали, тут вона без ознак життя, травми несумісні з життям.
Їхав поїзд, почав сигналити. Дівчина йшла і, ну, напевно, що була в наушниках, не було її чути. І в останній момент вона обернулася, він вже був там за метр від неї і
То він її просто збив чи переїхав?
збив, відкинуло її сюди. Поїзд далі поїхав, він її не переїхав.
А швидкість
Просто якби необережність, навушники в ухах, музика, вона не чула машиніста. Зі слів свідків, машиніст багато разів подавав звуковий сигнал, на який просто дана особа не відреагувала і таким чином потрапила машиністу під колеса.
Але да.
Воно з тієї сторони, походу, стояло, від сторони лікарні. Впало і порвало всі кабеля. Кабеля на інтернет і освітлення на світлофор. Проводимо ремонтні роботи на даний момент.
Дівчата казали, що з 22-го. От пройшлися, але приїхали, бо банери обірвали, підцепляли. В магазині зараз прибираємо, траву <laughs> обрізаємо, такі уборки.
У вас збитки значні були? Так?
Ну, чесно, да. Ми ж 2 місяці взагалі не торгували. Всі магазини закриті були, фірма закрита. Ну, трошки важко цей всій карантин віджити. А оренду платити прийшлося. І то ще великі суми, в повну вартість навіть вже заставили. То нам трохи це як для підприємців засложно було. Торгів немає, оренди плати, зарплати теж треба якісь дати, щоб люди жили.
Збитків багато, поки не працювали.
Да, дуже багато. Тому що потрібно і податки сплачувати, і оренду сплачувати, і крім того, що ми закупилися, ми дуже багато нового товару купили, його реалізовувати треба. В інтернеті в нас були продажі, але дуже мінімальні. Що маленьким магазинчикам легше підтримувати карантинні вимоги, ніж великим торговим центрам. Чесно, не розумію, чого нам не дозволяли працювати, а супермаркети вони працюють і, відверто сказати, не дотримувалися вони карантинних норм.
Ну, якщо люди будуть дотримуватися карантинних цих, то можна відкривати, а якщо ні, то це небезпечно.
На мою думку, щоб взагалі не відкривали ринків. Епідемія знов починає підніматися. Ну, не всі розуміють люди, що треба берегтися, себе берегти і других берегти.
А чого ж ви тоді прийшли на ринок?
Ну, я прийшов, то я з захистом. Не всі от захистом ходять, дуже багато без захисту, абсолютно без ніякого ходять.
А в умовах карантину ми привикли, додержуємося, нам хорошо працювати. Так само, як працювати і не в умовах карантину. Саме головне, що маємо роботу і не сидимо без роботи.
Свято вишиванки – це вже свято, це традиції, це оберіг, це культура, це патріотизм. І цей рік взагалі, це ювілейний, це 15 років, як це свято ми почали, тобто за цим слідкувати активно, воно переросло в міжнародне. Рушники у мами вишиті хрещато, щоб вертались діти до своєї хати. Також наші захисники, щоб вони поверталися сюди додому, здорові, з перемогою. Це дуже важливо.
Повертайтесь додому живими. Це важливо для нас. І дякуємо вам. Дякуємо за те, що в нас сьогодні ми маємо можливість отаку жити мирно. Це завдяки вам. Благослови вас Господи.
Тоже ми тут всі кричали.
Мам, це кричати не назвати, це верещали на все село, я б сказав би. Тут кричати таке слово не підійде даже.
Я люблю різну музику. Я в свій час там були молодими. Я і слухав реп, я і слухав диско, і слухав це. Ну, мені різна музика подобається, тому такі поєднання музики мені подобаються, наприклад, такі проекти мені подобаються.
Зірка в мене в сім'ї появилася, і що я можу? Тільки радуватися за свого брата. Я радий за його досягнення і дуже приємно чути, що в мене такий брат.
Присвята всім матерям України. Це така шана матерям, я б сказав.